Вітаю вас, шановне товариство! Настала пора вгадувати ваші ММР. Але сьогодні ми покращимо систему вгадування, адже це буде відбуватися в лайві на стрімі на Твічі. Адже з реакцією живого чата, мені здається, це набагато цікавіше робити. Пишіть обов'язково свій фідбек в коментарях, ну і погнали вгадувати, скільки ж там ММР у моїх підписників. Ми дивимося за Night Stalker. За Night Stalker дивимось. Чи вгадає стрімер?
Prepare for battle.
Ставка 30 секунд. 30 секунд ставка. Так, НС. Бачимо, закуп у нього дефолтний.
30 seconds to battle. I want a nice, clean fight.
Хоче собі bracer. Зразу качнув Void. До речі. А, стоп, ні, у нього він грань бере проти ПЛа. Алла Путанеска.
Where you going?
Ромео Папарделле. Нормально. Печаль на пуджі. Так, що тут у нас? Лосол лімончик. Ага, ясно. Not human животные. Ну, це 33-й, напевно, грає. Абіс Волкер. Угу, так, далі дивимось. Знаєте, що на лінії треба зразу вирішувати? Чи вміє він реагрити? Автоатачить крипів, а не. Коротше, дивіться, запам'ятайте, коли ви стоїте на лінії, от якщо ви відтягнули ось так lane, ви не повинні автоатачити кріпасів. Це не має ніякого сенсу. Треба холдити цю лінію, щоб lane став ось тут. Бачимо, до речі, маленький camp не блокується, sentry поставив ось сюди на high ground. Ну, виглядає як. Додобас, вітаю, виглядає як 2-3 КПТС поки що для мене. Пуш поставив сюди опс і sentry. 2К поки виглядає. Не ставте так ніколи варди.
Якийсь живучий септик попався, що за хуйня?
Типу, треба просто sentry ставити і, ну, не можна опс туди ж тикати. Він же побачить, що там стоїть опс. Пасивку взяв. Також помилка, до речі, від Night Stalker. Треба брати собі Silence. Не можна брати пасивку, коли день на дворі.
Dire's courier has been slain.
Який сенс від пасивки? Це потім, типу, буде профітно з п'ятої хвилини, але зараз можна качнути Silence. Silence в день наносить 75 демеджа в AOE навколо Night Stalker. І при цьому ще сайленсить героїв. Тобто це.
Need to talk.
ММР знижується. Потрошки, потрошки знижуються ММРчики. Так. Окей. Окей. <laughs> Так, буде хук. О, попав. Б'є. А попінгувати на Сталкера, що він AFK в день. До речі, буде довардити свій вард чи ні? От чого він не довардить свій вард зараз? Задонає чи ні? Так. Він міг задонаїти вард, він цього не зробив, так.
Dire's middle tower is under attack.
Ага. Ага, так. От для мене маркер наступний далі буде. От наступила ніч. Чи зайде хоч хтось в портал? Чи скористається порталами? Порталами хоч хтось.
Dire's middle tower is under attack.
Hook Silence, ага. Всі будуть стояти, да?
Dire's top tower is under attack.
КС carry, Скаймаг на лінії з чоботами стоїть. Руни контролюються взагалі в грі чи ні? Так, мідлейнер прийшов, подивився. Нічого не відбув. А, тут телепортація використовується замість портала. Тут навіть був gank.
Radiant's middle tower is under attack.
Яєчко ставиться. Ага, так. Експіруна, да? На восьмій хвилині. На восьмій хвилині експіруна присутня. Абадон побіг, не знайшов. Але Night Stalker, до речі.
Dire's top tower is under attack.
Так, почекайте, у мене питання. Дивіться. Чому Абадон не використовує телепортацію після того, як Night Stalker витратив Void?
Dire's top tower is under attack.
Чат, ваш вердикт. Ваш вердикт. Я ставлю на 1000 ПТС. 1000. Тут 1500, можливо. 1500. Я поставлю 1500. 1500. 2К 900. 1500 ММР. 1500. Лицар 4. І це? Це скільки? Зараз у мене тут шпаргалка є. Лицар 4. Це рівно 1500 ММР. Я геній? Я геній? Скажіть, геній стрімер чи ні? Ну, 1800, плюс-мінус 500 вважається. Ну, погодьтесь, з чатом набагато інтерактивніше воно виглядається. Геній, але без ні. Не поняв зараз. <laughs> Далі. Чат, Пуджиньо.
Your turn to bet.
Пуджиньо тепер.
I owe you one, but let's not keep score.
У мене, друже, до тебе питання зараз в чаті. Де ти бачиш Пуджа в цій грі? Кидайте нові реплеї. Нові реплеї. Бруда.
Prepare for battle.
Так, ну, до речі, закуп у нього хороший на бруді.
30 seconds to battle.
Не знаю, якщо що. О, блін. От проти Терорблейда дуже складно стояти на бруді. Дуже складно стояти. Там фішка в тому, що Терорблейд, він спамить Reflection, і за рахунок Reflection ти дамажиш сам себе пасивкою ось цією.
The battle begins.
Поставив хороші сітки. Зразу проставив тут. Енеса вгадав, так.
Баратрум лінія. Кемп не блокує Баратрум. Блін, ну от на laning стадії завжди відносно простіше, але ну просто мені здається, laning стадія — це найбільш об'єктивна історія. Бо ну, на лейнінгу багато чого ясно стає. Він, до речі, О, ні, друзі, дивіться, ніколи не ставте ось такий вард. Ніколи не ставте ось такий вард, не блокуйте вардом, апсом великий кемп. Бо навіть якщо він буде не анлочити цей кемп, що взагалі дивно, бо. А, ні, ну ладно, не дивно, він все вірно робить. Він навіть просто може сюди поставити на маленький кемп вард і задевардити ось цей, по ідеї, він дістане там, чи він десь тут стояв. Тому так не можна робити.
Radiant's courier has been slain.
Так, що качне борода на другому рівні? Ось ключова історія. Хоча я перший spell, до речі, можливо, людина дивиться мої стріми. Миттєво вбили. Ставку зараз за пулю. Зараз за пулю ставку. Пішла ставка 30 секунд, чи вгадає стрімер. Качнув, до речі, перший spell в 2. Ну, от, до речі, по тому, що я бачу, людина, ну, точно не скриптить, те, що він не качає собі пасивку проти Терорблейда. А по-друге, до речі, я не певен щодо того, що треба качати пасивку в 2. Перший spell в 2, точніше, вибачаюсь. Бо якщо подивитися на перший spell, там апається вампіризм і, типу, базова шкода на 10%, ну і тривалість. Але це на такому левелі, ну я б не сказав, що це супер профітно. Набагато профітніше качнути сітку, котра дає бонусні заряди сіток важливих. Да, зарядів бруді. Move speed, подивіться, він збільшується прям відчутно. І на лінії такі, особливо як ця, де тобі треба кайтити багато, це прям допомагає. Тому. Ну, але молодець, що не качає пасивку. Молодець, що не качає пасивку. Це. Да, похибка плюс-мінус 500. Ну, мені здається, це об'єктивно плюс-мінус 500 похибка.
Radiant's middle tower is under attack.
Шмотки перекладав? А ну, ще раз. А ну.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's courier has been slain.
Пасивку на четвертому качнув. Блін, ну от. Бачите, зараз мінус в тому, що от він качає пасивку, а сітки в 2 немає, типу, і прокачка.
Dire's top tower is under attack.
Ну, хоча, з іншого боку, я б не сказав, що це критично прям впливає.
Стільки собі купив. Думаю, що, до речі, проти Терорблейда стільки раніше тобі треба трошки брати. Пробив Віч Доктора. Не йде до кінця, не комітиться. Хоча, можливо, він і міг закомітитись цей kill, зараз дайте подумаю. Лотос у нього. Да, я думаю, він неправильно робить. Тут треба було. А, стоп, ні, є Reflection. Ні, все вірно зробив. Тоді молодець взагалі. Я думаю, що Reflection на КД, тоді він би міг законектитись, закомітитись вбивство ВД прям під. Віталій, друже. Поаплодуйте Віталію за підписку на Монобазу, друже. Спасибі тобі величезне. Віталій, дякую. <clears throat> Віталій, зверни увагу в Монобазі, там є посилання на телеграм-канал закритий, де ти можеш, де якраз для підписників, котрі кидають на вгадай ММР свої реплеї. Тобто ти туди скинь, вступи канал, там спілкування ніякого нема, це не закритий телеграм-канал зі стрімером, де ви спілкуєтесь. Я так вирішив все ж таки не робити. Це суто, щоб ви туди кидали реплеї. І кинь туди свій реплей. І спасибі за підписку, вітаю тебе з карткою. Блін, ну це виглядає як хай ММР гра, друзі. Якщо чесно.
Dire's middle tower is under attack.
Ну, виглядає як хай ММР гра. Чат, погоджуєтесь? Він зайшов за tower. Миттєво, коли взяв шостий level,
Dire's middle tower is under attack.
взяв ПТ, вбиває раз, SF ротацію робить. На момент SF, бачите, SF робить ротацію під телепортацію тебе в бот. Під телепортацію тебе в бот, тобто він знає, що у тебе немає ТП.
Dire's middle tower is under attack. Radiant's bottom tower is under attack. Structures are fortified.
Вони конектяться швидко, вбивають, він знову заходить за tower, фармить кріпів.
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
Так, що далі він буде робити, от мені цікаво. Він, до речі, мені здається, може спокійно направляти на Віч-доктора павуків і вбивати його. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, чому він, це Віч-доктор цей досі не мертвий.
Radiant's middle tower is under attack.
У нього ж. Да, от і Терорблейда може. Ну, зараз треба відійти. Бля, він відходить не нас.
Radiant's middle tower is under attack.
Я не можу зрозуміти. Вороги якісь повні ботики, а те, як грає він, це дуже добре.
Radiant's middle tower is under attack.
Типу, в чому тут прикол?
Radiant's bottom tower is under attack.
Він прям дуже добре грає. Купив собі Soul Ring, Шейкера бачить, забайтив його на.
Radiant's bottom tower has Radiant's middle tower is under attack.
А.
Radiant's
Бля, от. Я наврочив? Скажіть, я наврочив? Ну от він все тупо ідеально робив, але потім вирішив підвести павуків Шейкера, підійти сам на Echo Slam, віддати Баратрума, ПТ перемикнути.
bottom tower has fallen. Radiant's middle tower is under
О.
Family next time.
Почекайте, мені треба подивитися ще. Купляє Orchid. Як він по грі буде робити? На міду тавера немає. Прилетів, качається просто. ТБ. Чат, ваш predict. Я ставлю, що це 6000 ПТС грам, можливо, навіть 7. Я 7К ставлю. Я 7К ставлю гра. Ні, стоп, дайте подумаю. Можливо, і 6,5. Окей, мій predict це 6,5. Це 6,5. 6,5. Це прикол? Скажіть, це прикол? Ні, ну ви мені скажіть, це прикол? Як це може бути реальністю? Людина на бруді не качає собі пасивку проти Терорблейда, ідеально все робить на лінії разом зі Спірітбрейкером, ідеально заходить за tower. Це прикол? Як таке можливо, в принципі? Агоу! Ти де? Покажись в чаті! Як таке може бути? Ну як таке? Ну це смурфер чи що це таке? Ну я не... Хто? Покажіться з вас. Хто це був на бруді зараз? Ну людина ж, ну просто, ну грає на бруді, прямо зараз може 7К брати. З таким геймплеєм. А, і тепер хрін знайдеш цю людину. Я зрозумів. Так, replay з монобази беремо Дедубаса. Так, дивимось за Дедубасом за Легіонкою. О, до речі, item build проти Медузи Вінгі. Ну, хороший item build. Грінвіч, спасибі, друже, за підписочку на канал. Спасибі. Predict в чаті 30 секунд. Чи вгадає стрімер чи ні? Predict в чаті за Йолі Квасолі. Знову пішов. Так. Ріагр на рейнджа, Дедубас робить. Інстантний. Ну, не знаю. До речі, зразу порада. Дивіться, от якщо ви гравець на легіонці, запам'ятайте, реагор на рейнджа, треба донаяти рейнджа, тільки зі спелів вони можуть добити його. Але якщо отак на тебе йдуть станете, то ви з Грімстроуком не маєте права, ну, допускати ситуації, де легіонку ось так сильно пробивають. Ти інстантно повинен натискати перший spell, тут демеджа, хай йому грець, скільки в них залетить. Дивись, базова шкода 40, за героя по 40 ще. Тобто ти вже дамажиш 120 шкоди в AOE плюс кріпи. Тобто там десь 140, 156 шкоди. Грань лайно, тим паче проти ОД. Взагалі, грань, те, що там союзники отримують якийсь damage, це не профітна історія. От, бар'єр дуже важлива грань. І, відповідно, Грімстроук також повинен адаптуватися під цю ситуацію, бо, ну, це неприпустимо, щоб В Легіонку просто прийшли і дали дві тички, і Грімстроук цей час дивився на те, як Легіонку ось так б'ють. І, типу, тобі треба на першій же пачці, перша пачка взагалі, перші вейви кріпів, вони дуже і дуже важливі. Бо ну, вони визначають перебіг подальшої лінії. Тут вже половина ХП у Легіонки мінус, немає одного танга, відповідно, йому треба з'їсти ще два танго, щоб зарегенитись на full, а в ідеалі вже докупати собі ще тангуси. Ну, ось так, внести собі цирклетку і гілочку точно не треба.
Ну, дякую вам.
Едіт.
Я Бруда, дякую за огляд.
Спасибі величезне, спасибі.
Грайте всі по гайдам Гостера.
Блін, ну я приємно здивований, друже. Якщо ти на цьому стрімі це навчився робити, то так не треба. О, то так. Блять, ти молодець, я хотів сказати. Тихо. Ну тихо, тихо. Він на стрімі навчився грати. От, тому, якщо у тебе немає ресів, зараз перше, що повинна приносити легіонка, це танго ще. Або сальву. Типу, немає сенсу приносити собі цирклетку, а потім ще рецепт на брейсер, бо особливо от зараз, дивись. Ти стоїш, да? Тобі вже треба нести пачку танго або сальву плюс брейсер. От, тому тут треба контролювати свої ресурси. Ну і плюс треба нормально колабитись з сапом на лінії, щоб таких ситуацій в апріорі не було на першій пачці кріпів.
Radiant's middle tower is under attack.
Ну і грань правильно брати. Не можна брати цю грань. Ця грань Game Ruin. Вона реально одна з найбільш юзлесних граней в доті. Да, саппорти там теоретично можуть, ну там, чи гравці інші отримувати damage з дуелі, але ну воно того не вартує абсолютно. Так, по лейнінгу мені трошки зрозуміло. Давайте подивимось, що буде по грі після laning стадії. Прокачка лейно точно. Запам'ятайте. Другий spell must have в один. Навіть якщо він не треба на лінії, щоб щось знімати, але коли з'являється дуель, ти натискаєш дуель, виграєш дуель, і відповідно ти бафаєш на себе press attack автоматично. Навіть в цій ситуації, якщо тебе медуса уповільнення другим спелом, або Wave of Terror на тебе кидають, ти press attack знімаєш з себе, це вже достатньо цього. Є єдиний варіант, де ти качаєш пасивку на легіонці. Єдиний варіант, коли ти качаєш пасивку на легіонки в макс, це коли ти стоїш проти антимага на лінії, коли тебе мана не вистачає спамити перший spell. Да і то не факт, там ситуації різні бувають. І ще можна проти лайфстілера, бо він тебе пробиває, і ти можеш за рахунок качаної пасивки з фейзами швидко, швидко краще регенеруватись, аніж він.
Dire's middle tower is under attack.
Пояснюю чому. Подивіться, що дає другий spell. Ну, очевидно, що він дає, да? Як апається пасивка далі? Гляньте. Тут вампірин все-на-все апається, котрий не профітний зараз ап взагалі на такій стадії. Він далі профітний, зараз ні. І зменшення КД. Це приємно, але цього недостатньо для того, щоб качати цю здібність.
Radiant's top tower is under attack.
Касі, друже, я не знаю, так він же ж у тебе на руках. Ти ж його бачиш буквально. Ні? О, КС Лул буде чи тільки для стрімера?
Radiant's middle tower is under attack. Dire's top tower is under attack. Radiant's courier has been slain. Dire's top tower is under attack.
Давайте ще до однієї дуелі. Угу, пішов на топ. А, Blink, до речі, супер. Ну, такий достатньо фастовий насправді купив. А як це так сталося? Почекайте, звідки у нього взагалі Blink тут з'явився?
Dire's bottom tower is under attack.
Фармив, так. До речі, нормальний move зробив.
Dire's bottom tower is under attack.
Хоч і прийнято купляти Blade Mail чи фейзи зараз стандартно.
Radiant's middle tower is under attack.
Але щоб вбити ОД, це норм було. А ну, наступну дуель. За коло Тіма купити Blink, да? Коротше, все рівно треба брати другий spell в один, особливо коли fast blink є. От зараз можна було стрибнути, чотирьох героїв дати 3 секунди дуель.
Dire's middle tower is under attack.
Ну, проти ОД складно грати на легіонці, бо ти повинен колоти дуелити тільки. О, double дуель, раз. Ага. Chain Frost, ага. Ага. Так, а другого спела немає весь цей час.
Radiant's middle tower is under attack.
Так, чат, ваш вердикт. Ну тут в паті люди грають, відчувається. Тут щось відбувся прикол. А, і виживе? Ні, не виживе. Я ставлю на 3000 ПТС.
Radiant's bottom tower is under attack.
Хоча, може, 2500. 2500 чи 3К?
Radiant's top tower is under attack.
Я думаю, 3К. Ну, блін, просто в паті за коло Тіма я ставлю 3000 ПТС. 3000 ПТС. Я геній? Скажіть, я геній вгадування ММР? Скажіть, я геній вгадування ММР чи ні? Я геній вгадування ММР? Ну що ви не пишете, я ж вгадав. Ставку розрахував, ідем далі. Я розумію, що типу проти SF хочеться мати стіки, да, на міду, але набагато профітніше принести собі ці стіки пізніше і грати все ж таки з дефолтним закупом. Бо, ну, закуп, де нуль статив.
The battle begins.
Ну, типу, це сумнівна історія, як на мене. Гілочки точно треба брати. 100%. Да, і fast bottle. Бо Норм SF, по ідеї, ну, він зараз розвалювати нормально може. Він просто кайлами заспамить, буде фокусуватися на тому, щоб не дати bottle нафармити з таким закупом. І за рахунок ресурсів. Стоп, це він купив, да, мангуси? Промазав з кайлом.
<laughs> Хто з вас на SF грає? Зізнайтесь чесно.
Did you want that?
Він ні одним койлом не попав за 1,5 хвилини. <laughs> Стат 1-1. О, попав, нормально. Так, coil раз. Ага. Що? Так, почекай, друже. Ну ти ж bottle собі несеш сам. Ну куди ж ти water руну забираєш? Ти ж можеш три заряди ботла використати і потім тільки water руну забрати в пляшку.
First blood. With
Так. Ставка в чаті, 30 секунд. Ставку запулив. Фісти чейни. Забрав ще одну water руну. А що SF? Bottle несе, собі гранату купив. Блін, ну він наче нормальні артефакти купляє на SF, там логічні, але те, що відбувається в цій грі, це типу. Ну, таке. Так.
Radiant structures are fortified.
Краплі собі купляє Ембер. Water руну забрав. Вчасно. Coil раз. До речі, що він coil. А, натис все ж таки coil 2. Так, ну я взагалі заплутався. От зараз нормальний був move від обох, в принципі. Але плюс-мінус 500 range гадування. Але те, що було до цього, ну це взагалі абсурд був. Ладно, знаєте що, на міду найважливіше дивитися от шосту хвилину.
Snared in fire.
Стоп. Так.
Be ensnared
Не реагрить tower, хоча може.
Flames clear the way.
Почекайте, чому взагалі заагрився на нього tower? Він автоатаку дав, чи що? Ось в цьому моменті. А, він автоатаку натис на нього.
Flames clear the way.
Radiant's middle tower is under attack.
Ремнант на базу. Саппорти прийдуть на руну?
Radiant's middle tower is under attack.
Це що, це офлайн Нікропос позиції 4, так? Так. Мій predict — це 1000 рейтинга.
Dire's top tower is under attack.
1000 рейтинга.
A tool to teach.
Ну, 1500 стаття. Ну, я 1000 ставлю. 1000. Ваш predict, чат. Ваш predict. 500, 500, 800, 500, 500, 2К. 1500... 7К, Калістрат.
Dire's top tower is under attack.
1500 рейтинга. Мій predict. Йолік Весолін. Ну. О, блін, треба було 1000 казати все ж таки. Треба 1000 було казати. Ой, який unluck! Push 4 бачу. Smoke не натискають. Грань на.
It's in the bag.
This must be the battle sung of in the Eldwurm's Edda. The battle that was truly in the bag.
Step aside. 30 seconds to battle.
First blood comes with the first breath of winter. A wyvern's
It's in the battle begins.
Фух.
You didn't see that coming.
Почекайте, цей же ж ward дістає, правильно чи ні? Ай. Я щось не поняв, а що не видно? Що я наводжуся, я ренджа не бачу? Окей, ладно. Йдем далі, ні sentry, нічого на лінію немає. <laughs> Фух, так, ладно, давайте. Я просто хуки рахую. Ставка, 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 30 секунд ставка. Поїхали. Хто? Зізнайтесь, хто? Зізнайтесь, хто? Так. Так.
Pleasure to be on your team.
Ну, хвилююсь за хук Пуджа більше, ніж за те, вгадаю я ММР чи ні.
Dire's courier has been slain.
Так, посмердів. Ага, поїхали. Damage пішов, ага.
Блін, ну, з іншого боку, ну видно, що людина грає душею. Знаєте, от людина зайшла кайфанути в дотку. От взяв, прийшов, от після складного там дня на роботі, прийшов, взяв пуджа і пішов кайфувати.
Якийсь живучий сетник попався, що за хуйня?
Ну так це ж так і треба на пуджі, а як ще? Влучання хуками — це не головне, головне — це імпакт пуджа. Його тушка на лінії присутня? Присутня. Так? А, ні.
Dire's middle tower is under attack.
Так, лотус, ага. Забрав, так. Ну! Ну, хукни! Так, ладно, я чекаю до влучання одного хука, потім я вгадую. Тут вже буде влучання хука?
Dire's courier has been slain.
Так. І ще раз, я хочу, щоб ви це всі бачили уважно. Тому що ви думали, що це типовий глядач, котрий не вміє грати на PUDGE, але він просто цілився весь цей час. Як то кажуть, за допомогою супутника притулу навівся в останній момент. Дивіться сюди. Ось воно, автонаведення. Гляньте. І за ним до кінця. І так, ваш вердикт. Скільки ММР? Скільки ММР? Мій вердикт 5... 700 ММР. Мій вердикт. 700 ММР. 700. <laughs> Я не вірю. Я в це просто не вірю. Ну я в це не вірю. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. І побачимось з вами завтра. На все добре.